Дорогі колеги-освітяни, з нашим професійним днем! Освіта – це про віру, надію і любов. Віру в себе, в людей, у світ, в країну плекає педагог. Надія, яка вчить оптимістично дивитися в завтра, довіряти людям, формується з таких бажаних слів учителя «Я сподіваюсь на тебе», адресованих учню. Любов – основа основ. Вона похвилинно на занятті в дитячому садочку, на уроці в школі, на лекції у вищому навчальному закладі довірою й увагою, повагою і розумінням формує в молодої особистості уміння віддавати любов'ю світу. Дорогі мої колеги-педагоги, ви воістину атланти віри, надії і любові. Я переконана, саме ваші імена разом з іменами найрідніших людей сьогодні в молитві до Творця згадують ваші учні, наші українські захисники на передовій. І хоча, дорогі колеги, ваші будні не завжди оптимістичні, а результати праці не завжди обнадійливі, та й за свою щирість і відданість, і самопожертву ви не завжди отримуєте вдячність, однак від цього ніяк не маліє ваша місія. Адже ваші учні на всіх фронтах виборюють сьогодні перемогу України. Хай ніколи не міліють у ваших серцях ріки віри, надії, любові, мудрості, дорогі мої колеги. Нехай ви завжди асоціюєтеся у своїх учнів з поняттями добро, милосердя, справедливість, вірність, відданість, народ, Україна, перемога. Слава Україні! Слава захисникам України! Слава усім героям України! Слава учителям України! Низький уклін вам, дорогі освітяни!